Всім привіт! Я є, хлібчик є, все на місці. Йду зраненька до церкви. Треба за упокій поставити. На сорокусти, середа і п'ятниця. Так що сьогодні я йду ставити хлібчик швиденько. Друзі, я усе. В церкві була, хлібчик поставила, свічку запалила, купила продуктів. Купила, трохи накупила, бо сьогодні п'ятниця, піст. Там рибне все, рибне сьогодні. Добре, йдемо додому. У нас погода супер, така класна, тепленька. Йдемо додому, йдемо готувати їсти. Пішли. Так, я вже на кухні. Обійшла господарку, всім їсти, пити, сіна, все подавала. Добре, що не треба доїти ще. Ще трошки, ще нам лишилося менше, ніж 2 тижні до першого окоту. Так що я ще трошки віддихаю. Добре, друзі. Будемо сьогодні варити їсти. Сьогодні пісне, бо бодай в середу, в п'ятницю треба тримати піст, бо, ну, хто як собі хоче. Ми як так вирішили, так будемо робити. Хтось не хоче, не робить. Ну, це чисто кожного особисте. Що я хочу сьогодні зробити? Сьогодні хочу зварити, хотіла зварити грибну юшку, але подумала, що, певно, я звару такий грибний супчик, бо він ситніший і що там плавлений сирочок. Ну, коротше, звару грибний супчик, певно. І хочу спекти до нього також з грибами, зверху з сиром, такі корзинки. Угу. І що? І купила ще, і оселедця купила, хочу намаринувати, і скумбрію купила, це вже я її розморожую. Розмерзнеться мені, я тоді її намариную, ну, почищу, помию, намариную, і тоді вже на вечір, напевно, спечу. Беремося до обіду, бо не поможе, знаєте, як там. <laughs> Робота роботою, все треба щось робити, але насамперед їсти. Щоб всі були не голодні, щоб все було добре. Ну що, друзі, погнали!
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? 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 Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness. So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, Will you believe? So tell me, oh, will you believe? So tell me, oh, will you believe?
На обід я попекла такі кошечки, корзинки, лодочки з грибами, зверху трошки сиру дала і спекла. І супчик зварила грибово-сирний. Усе, до обіду я готова. Так, а я рибку намаринувала запікати скумбрію. І оселедець також замаринувала зі сметаною, бо ми любимо зі сметаною. Дехто в олії робить, але ми любимо в сметані. І що? І, напевно, на вечерю звару картопляне пюре, бо ми з чоловіком любимо оселедець, а дітки оселедця не дуже люблять. То їм запечу скумбрію, а нам буде оселедець. Обід є, вечеря підготовлена. Усе. Я майже-майже вільна, але не до кінця. А ми йдемо з Буміком поносити одяг попраний. Нині в нас на дворі так тепленько. Сонечко світить, ти безстиднику малий. І зараз воно швидко просохне тут на дворі. Тільки вивішаю, вітер продує, сонце посвітить. І усе. Ой, я прийшла. Бумік, нині в нас такий чужий пес був, друзі, великий. На малиннику щось там шолопався. Щось там шукав. Ну, дивись, ще й впало. То я думаю, добре, що Буміка не було, бо він би зараз побіг. Він би зараз побіг і він би гавкав, кусав. Ну, так думав, але фактично би його покусали. Я його нагнала, але чи надовго, бо в нас тут багато бродячих собак бігає. Я за себе не боюся, за Буміка боюся. Добре, зараз я виставлю. Ой, так добре, весняне сонечко світить, вітерець такий. Аж дихаєш на повні груди. Я усе. Все висить, сушиться. Бумік! Ходи! Нам треба, друзі, зі сіна, бачите, скільки сіна. Але треба, щоб підсохло нормально, все пожграбувати. Ой, друзі. Прийшла весна. Ще би з тією весною, з тим теплом прийшов мир до нас, друзі. Було би все так чудово, так прекрасно. Було би так добре. Там та ніч була страшна, друзі. Страшна для цілої України. Ой, нема слів. Нема слів, одні емоції.
Добре, друзі. У мене лишилося ще два вінничка. Бачите, з кропиви два вінничка. Зараз я візьму, передам своїм малявкам. Передам малявкам. Зачепилася. Одна малявкам, одним козам стареньким. Ой, недобре, зараз я відчіплю. Ну що, йду дам своїм козюлькам, козюлькам вітамінів трошки. Всім дала. <coughs> Ножка. Бачите, як є світло, вона це, <laughs> темна, не видно нічого, якщо темно. А так при світлі хоч трошки і видно. Вже вім'я набирає, бачите? Вже починає готуватися до окоту. Так, Ножка? Ще так би 13 днів у нас пораховано. Ну, але таке. Там того року вона переносила. Добряче таке переносила 10 днів. 10 днів, але так кури цей. Ану, малишка, так кури похудачуть зараз. Переносила 10 днів, але вона мала слабі ті козли, два козла і два слабих. То так щось було. А поза минулого року, то вона бродила чи на 2, чи на 3 дня швидше. Коротше, треба контролювати. Зараз воду включу, зараз буду гудіти. Вести контроль. Чекай, чекай, Лунчика, чекай, я тобі тако підсуну, малишка. Дай. Так, вчора Бусю кололи, кололи в ногу. Ну його в баню в ту шию, чесно. Вона так плакала, так шкода її. А в ногу то. Ні, пікнула щось раз і все. Вколола, я забрала. Хтось мені написав, що кальцій дуже пекучий. Можливо, друзі. Не знаю. В ногу, ну, не плакала. То буду колоти ліпше в ногу. Може, не такий там ефект, але мені теж її шкода, вона живе. Та й все. Когутяри вже на бантах. Я хотіла, друзі, сьогодні мастити, але мала ще купа таких всяких справ. Не мала коли мастити вже. Нуська. Так. Завтра дивилися по погоді, що теж буде дуже тепло. Що завтра має дуже бути тепло. Дасть Боже здоров'я, сил, спокою, то будемо завтра мастили. Добре, друзі, все. Вам сьогодні кажу па-па, до нових зустрічей. Щоб ця ніч була набагато спокійніша, ніж вчорашня. Щоб взагалі була спокійна, друзі. Миру нам, спокою, добра і здоров'я. Все, па-па, друзі.